Привіт, друзі, з вами завжди ARTIK, звати Артем, друзі. Сьогодні у нас буде на обзорі прикольна гра, така як Takedown. Що ми, друзі, будемо тут робити? Сьогодні, друзі, я вам покажу, що додали обнову. Також, друзі, подивимося з вами на розруху, яку я буду зараз творити. Гра реально класна, це Teardown реально, друзі, на Android. Реально гра класна, обновляють саме головне, що цю гру, і вона реально прикольна. Також, друзі, не забуваємо про телеграм-канал мій, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі, буду дуже, друзі, вдячний. А ми починаємо, нажимаємо play. У нас є карта, дивіться, Cars, ось Бубі чи Буба. Оце карта, дивіться. Починаю, нажаю старт. Я, друзі, думаю, кожен бачив із вас, в Teardown є такий мод, чи це карта така, де ви різними машинами, так скажемо, повинні протаранити ось оцю гниду, що воно, бачите. Мені цікаво, ми можемо кинути цим і розбити щось? Також, друзі, додали прикольну обнову, це те, що тепер машини теж розрушають, скажімо, можуть ламатися. Дивіться, показую. Опа. Бачите, ми вбиваємо цю машину, все. Ми і кинемо назад. Бачите, як ми його розфігарили трошки. Дивіться, дивіться, лазер гонить. Блін. Тут динаміт знизу, як ви можете побачити, багато машин. Ну це, друзі, таке. Це лише одне, те, що не так цікаво, як я зараз вам покажу кое-що таке цікаве, цікаве. Давайте візьмемо цей Big City старт. Зараз вам покажу, друзі, офігенну приколюху. Я, друзі, на силу зрозумів, що роблять оті ракети, які додали в обнову. Хто дивився попереднє відео, я не розумів, що з цими ракетами робити, але, друзі, я допетрав учора буквально вечором. Я залип на це дуже довго. Я думаю, вам може теж буде цікаво, що тут зараз буде. Зараз покажу. Так, ось зараз загрузиться наше місто. Все, загрузка швидка. Так. Так, ось вибираємо дорогу нашу. Давайте, наприклад, ось таку. Так, беремо сюди. І веніциклис. Бачите, машин додали багато. Так, беремо, наприклад, давайте, що візьмемо? Давайте, наприклад, цього джипика синенького, да? І отакого його спавнимо. Все. Бачите, він у нас є. Але суть не в цьому. Дивіться, беремо. Так, де воно там? Items, оці бомби, чи де воно? Ось до. Ось до. Rocket Booster оцей. Я не розумів, що він робив, але, друзі, я тепер допетрав. Дивіться, ставимо його ось до так, на машину. І зараз взагалі буде так валити. Це трендець. Дивіться.
Так, зараз вам, щоб було цікавіше, дивіться, дивіться, включаю. Дивіться. Це капець. Дивіться. Ух ти, ёшки. Це ж реально прикольно, дивіться. Була машина, стала ракета. Все. Вони самі відпадають, друзі. А машина А ні, упала. Трошечки, друзі, розфігарили нашу ось цю. Реально класно. Так, друзі, давайте візьмемо, наприклад, ще якусь машину. Так, що ми візьмемо? Так, давайте знову сюди тако, розвертаємось. І візьмемо, наприклад, з вами, з вами, з вами, з вами. Що ж можна взяти? Давайте оцей візьмемо, великий такий. Хаммер військовий. Те, що нам треба, ми беремо ці ракети і ставимо їх сюди. Раз, наприклад, тоді два і три, отак. І ось дощі сюди тако. Раз, два і три. Поперло. Дивіться, що зараз буде, це капець. Воно поперло. По дорозі пре. Ви що, іздіваєтесь чи що? Друзі, воно просто проїхало по дорозі. Якби я таке хотів зробити, я би фіг таке зробив, ви бачили? То це ж нереально. Це взагалі не може бути. Так, принцип. Так, принцип, принцип. Що ж можна ще таке фіганути? Давай. Може цього, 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 цього. Бусика візьмемо. Хопа. Так, беремо наші ракети. Де вони тут? Беремо їх. Я реально залипаю в цій грі дуже довго, бо гра реально класна і обнови прикольні. Буду чекати, друзі, ще якісь обнови, може, щось добавлять цікаве, прикольне ще. Дивіться. О! Ух ти ж, ти до нас прилетіло. Боже мій. Оце конвульсії. Йо. Боже мій милостивий. Так, я вам обіцяв показати машини, як ламаються, да? Давайте візьмемо з нами, з вами, з нами, з вами. У нас є ось така рука. А ні, вона просто розфігарить машину отако. Ух, і нема. Це не те, що я хотів показати. Я вам хочу показати, як ламаються машини. Правильно, правильно. Так, візьмемо любу машину, вона ламається люба. Ось до цього, наприклад. Чи ні, давайте. Давайте бусика цього білого, щоб було видно на ньому. Так, беремо, наприклад, бусик у нас, підожди, у нас є.
Також, друзі, додали блоки, так як в Майнкрафті можна строїти. Але суть не в цьому, суть в іншому. Відоси, друзі, в мене почали довші бути, так як мені подобаються ігри, я залипаю тут на віки вічні. Це реально класна фігня. Дивіться. Кидаємо. Бачите? Ламаються, дивіться. А що я роблю? Я можу отак от зробити, дивіться. Хоп. Так, дивіться. Хопа. Хоп, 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 хоп. І дивіться, що з машиною. Бачите? Дивіться, розвалили нафіг, але колеса на місці, все на місці. Вона може їздити, дивіться. Вона їздить, але це вже не машина, а чорт зна що. Це реально класно. Гра класна, топова. Так що, друзі, якщо вам гра сподобалась, до зустрічі. Чекаю вас в телеграм-каналі. Я вже говорив 100 раз і буду ще говорити не раз. Чекаю. Пока-пока. Бережіть себе, своїх рідних. Все буде Україна. Донайте на ЗСУ.